Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми поринаємо у світ казкових пригод, розглянемо поняття ілюстрації головного і другорядного в композиції і будемо разом створювати ескіз обгортки для цукерок. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. Для сьогоднішнього уроку вам знадобиться альбом, фарби або фломастери, простий олівець для того, щоб створити ескіз, і гумка для того, щоб витерти зайве. І ми розпочинаємо роботу. Що таке художня ілюстрація? Згадайте, будь ласка, ми вже з вами розглядали це поняття. Що це взагалі таке? Так, що це за поняття? З поняттям ілюстрація – це малюнок. Так, ми вже знаємо з вами. І ілюстрація загалом – це малюнок, який надрукований у книзі. Художня ілюстрація потрібна для того, щоб людина змогла краще зрозуміти задум автора. Композиція. Поняття композиції ми з вами розглядали і на уроках музичного, і на уроках образотворчого мистецтва. Загалом композиція – це багатозначне поняття і розглядається з декількох боків. З одного боку, композиція – це побудова твору, а з іншого боку, композицію називають уже сам побудований, створений твір. Що таке декоративна композиція? Загалом декоративна композиція – це композиція яскрава, барвиста, казкова, і загалом і зображують відповідно якісь казкові елементи, стилізують еле... декоративно всі елементи художник стилізує, які хотів би використати. І тому і називається декоративною композицією. Це різноманітні візерунки, це різноманітні казкові персонажі, яскраві, цікаві, незвичні. Хто ж не чув про неймовірні пригоди Гулівера, головного героя фантастичного твору Джонатана Свіфта? І вже ви бачите першу ілюстрацію до цього твору. Зараз ми з вами переглянемо невеличкий буктрейлер, тобто розповідь про книгу «Мандри Гулівера».
Ось така цікава історія про велетня Гулівера. Гулівер – це невтомний мандрівник, подорожуючи на кораблі, побував у багатьох країнах світу. Винахідливий Гулівер заслужив прихильність мешканців вигаданих країн, як маленьких людей ліліпутів, так і могутніх велетнів. Знову ж ви бачите ілюстрації, так що Гулівер у країні ліліпутів, який він величезний в порівнянні, так одразу дає нам можливість для розвитку фантазій. Одразу дана ілюстрація дає можливість зрозуміти, що хотів передати нам автор, які порівняння хотів використати. І поруч ви бачите ілюстрацію до другої частини подорожей Гулівера, це Гулівер у країні велетнів. Знову ж таки, бачимо Гулівера, бачимо велетнів, бачимо їхню різницю у розмірах. Одразу можемо побачити цей контраст між ліліпутами, між велетнями і відношенням Гулівера до цих людей. Можемо одразу уявляти, поширювати далі свої фантазії і з задоволенням читати ці твори.
Знову ж таки, перед вами ілюстрації до роману «Пригоди Гуллівера». Бачимо Гуллівера, як ви бачите, різні ілюстратори, загалом основні, основні фрагменти його тіла, побудови тіла, зовнішності, одягу, вони не відрізняються. Ми бачимо капелюх, ми бачимо одяг, який притаманний для мандрівників того часу, ми бачимо довге волосся, ми бачимо основи, але деталі, як ви бачите, вже кожен ілюстратор промальовує індивідуально, в залежності від свого напряму творчості, від свого погляду на цього мандрівника, на цього персонажа. Ви бачите дві ілюстрації, так? І кожному, я впевнена, може сподобатись різна ілюстрація, тому що все ж таки вподобання у кожного різні. Нині слово «гулівер» часто використовують для характеристики гіганта, хоча насправді казковий Гуллівер був людиною середнього зросту, але чомусь, як не дивно, найбільше людям запам'яталось і сподобався частина, де Гуллівер був саме в країні ліліпутів, і де вони його сприймали як надзвичайного велетня. І тому Гуллівер зараз орієнтований саме з цим поняттям. Персонаж фантастичного твору набув такої популярності, що навіть назвали його ім'ям цукерки. Я думаю, ви бачили ці цукерки, особливо ось в такій обгортці, це вже вона більш сучасна. Вафельні цукерки з шоколадною начинкою. Також цією назвою називають торгові центри, називають десерти. Тобто зараз ця назва і справді набула великої популярності. Подивіться, будь ласка, знову ж таки перед вами приклади вертикальних. Ось вони внизу, так, дві вертикальних і дві горизонтальних композиції. Все за, ця композиція залежить, по-перше, від чого? Композиція залежить від побудови аркуша. В даному випадку вертикальна композиція, аркуш вертикальний і горизонтальна. Для того, щоб обрати, якою буде ваша композиція, вертикальною чи горизонтальною, необхідно зрозуміти, що саме ви будете створювати. Якщо створюється Гуллівер, наприклад, персонаж в повний зріст або будинок, так, детальний на передньому плані, то, звичайно, краще використовувати саме вертикальний план. Якщо ми бачимо зображення людини в горизонтальному положенні, що вона, наприклад, лежить, так, то, звичайно, відповідно обирається горизонтальний план. Або дуже багато деталей на задньому фоні. Задній план, другорядний план. Якщо також він детально промальовується, він буде достатньо об'ємним, то знову ж таки обирається саме горизонтальний горизонтальна ілюстрація, тому що, як ви бачите, на вертикальних в першу чергу увагу ми звертаємо саме на передній план, велике зображення і далі просто як додаткове. Знову ж таки, і на цьому, так, бачимо зображення Гулівер у країні велетнів, навіть комахи велетні, він з ними бореться, і велетень на задньому фоні тільки трішки підглядає у віконечко. Якщо ми дивимося на горизонтальні ілюстрації, то бачимо, що в першу чергу обране горизонтальне через горизонтальне положення персонажа, а в другому випадку, як ви бачите, малий, мала різниця між головним та другорядним, тобто плавний перехід, велика кількість деталей у, на другому плані, і саме для цього обраний саме горизонтальний план. І саме на вертикальному, в вертикальних ілюстраціях більше помітна ось ця різниця у розмірах. Якщо ми подивимося на горизонтальний план, побачимо Гулівера, побачимо корабель, і насправді, якщо проведемо лінію, то уявно, то ми не бачимо такої різниці в розмірах, як, наприклад, на вертикальному плані. Е, Існують певні правила побудови цієї композиції. В композиції обов'язково повинно бути головне та другорядне. Передній план, головне та другорядне предмети або форма. В даному випадку ми бачимо головного персонажа Гулівера, другорядне – це ліліпути і будівля, яка знаходиться на фоні. Головне в композиції, звичайно, вирізняється розміром порівняно з іншим, формою, кольором, тобто це має в першу чергу, дивлячись на цю композицію, головне має в першу чергу привертати до себе вашу увагу. Знову ж таки, дивимося на вертикальну композицію, бачимо в першу чергу, знову ж привертає нашу увагу Гулівер та його розміри порівняно з ліліпутами. Звичайно, в реалізації композиції дуже важливе значення має формат горизонтальний чи вертикальний. Знову ж таки, спостерігаємо так, що вертикальний формат, персонаж головний у вертикальному положенні і чітка різниця видна між розмірами цього персонажа. Горизонтальна композиція, в першу чергу, головний персонаж знаходиться в горизонтальному положенні. Зараз ви бачите приклади ескізів обгорток Гулівер різних років, різних фірм, і які створювали ці цукерки Гулівер. І кожен, як ви бачите, зображав його по-різному. Бачили художники, які створювали ці ескізи, бачили також його по-різному. У вас є можливість також поринути у творчість і створити ескіз обгортки на вертикальному або горизонтальному форматі. Тобто формат ви обираєте самостійно. Зверніть, будь ласка, увагу, що ваш ескіз має бути не занадто маленьким на фоні цього аркуша, так? І ви обираєте, або це буде ескіз, де буде Гулівер повний зріст, чи в країні ліліпутів, чи в країні, навпаки, велетнів. Тобто ви обираєте кольорову гаму, обираєте, можливо, ви візьмете натхнення з попередніх ілюстрацій, які ми розглядали з вами на цьому уроці, і за допомогою фарб, олівців, фломастерів створите свою ілюстрацію. Не забувайте обов'язково, що якщо це назва цукерок, то що найкраще має бути? Назва, так? Якщо це обгортка для цукерок, то в ідеальному варіанті дуже зручно, коли на цукерках одразу є назва, тому і не забудьте про неї. Після того, як ви створите цю ескіз, цей ескіз обгортки, як завжди, ви надішлете його у Classroom. На цьому наша подорож казковим світом завершується. Бажаю вам успіхів та натхнення. До побачення!